З початку року Україна укладає двосторонні безпекові угоди. Перша домовленість відбулася ще у січні з Великою Британією, а на кінець червня підписано загалом дев'ятнадцять договорів з країнами та окрему угоду з Європейським Союзом. Видання «LIGA.Бізнес» проаналізувало, чого не вистачає у цих угодах. Докладніше далі. Як пише видання, загальна військова підтримка України за цими угодами має становити шістдесят мільярдів доларів щороку. Структурно всі документи схожі між собою. Ключова частина – це оборонна співпраця та розвиток українського В П К. Однак не варто сприймати угоди як оборонні договори. Це швидше домовленості про співпрацю, причому доволі широкі, підкреслює LIGA.Бізнес. Зокрема, у договорах відсутні конкретні дії у разі нової агресії Росії, а запевнення щодо допомоги у разі нападу також не містять деталей. Серед інших спірних моментів можливість припинити фінансування у будь-який час. Також не всіма країнами конкретизована фінансова допомога. До того ж, здебільшого вона гарантована лише у двадцять четвертому році. Довгострокову військову допомогу в угодах вказали лише країни Балтії та Скандинавії. А США та Італія взагалі не передбачили жодного фінансування. І лише п'ять країн зафіксували чіткі обіцянки з надання військової техніки. Це Бельгія, Швеція, Норвегія, Данія та Польща. Також існує ризик сталості військової допомоги, яка залежатиме від політичної ситуації всередині країн-союзниць. Наприклад, кандидат у президенти США Дональд Трамп заявляв про наміри обрізати допомогу Україні у разі своєї перемоги на виборах. Що стосується невійськової допомоги, то вона відображена в угодах значно менше. Здебільшого це кошти на макроекономічну допомогу, відбудову та інвестиції. Згадки про таку підтримку містяться у семи угодах з Японією та Канадою, Іспанією та Фінляндією, Латвією, Естонією та Литвою. Енергетика та захист критичної інфраструктури – інша наскрізна тема угод, у яких енергетичний сектор вказано як вирішальний для стійкості України. Деякі країни навіть приділяють цьому питанню особливу увагу. Наприклад, Франція зобов'язується сприяти захисту критичної інфраструктури, зокрема військовими засобами, посилюючи П П О. Загалом відсутність детальних механізмів відбудови та забезпечення української енергетики є основними ризиками двосторонніх угод. До того ж, ці аспекти мають бути конкретизовані у наступних домовленостях. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.